Ми навіть
Ні.
це двадцять друге
Але я довго не буду, зараз втікаю.
Моя
Моя матінко, за кого я схочу, вітай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито зелене, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито золота, хороші гості здалека. Логічно. Зелене є жито осока, хороші гості здалека. Зелене є жито зелене, Хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Ой, ти, Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косами. А хто в лісі чує, нехай озоветься, а хто дочок має, нехай научає. Ой, ти, Галю, Галю молодая, хто дочок має, нехай научає. Ой, ти, Галю, Галю молодая, а хто дочок має, нехай научає. А хто дочок має, нехай научає, пізнаю порою, гулять не пускає. Ой, ти, Галю, Галю молодая, пізнаю порою, гулять не пускає. Ой, ти, Галю, Галю молодая, пізнаю порою, гулять не пускає.
Які горіхи не хоче співати, гулять не пускає.
Вирвала мені серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Гарно відбулось. Завдяки і вам, і нам, всім тим, які тут є, але не всі тут. Але хочу ще від імені головного організатора, підкреслюю, від головного організатора, тобто Марти Шарко-Домбровської, по-перше, хочу погратулювати організатору.
Але вірте мені, що якби не було, що якби не було підтримки вас, не було б цього свята. Я вже це говорив. Але, Владку, якби не було, якби не було найближчої родини, то також би цього свята не було.
No tak, no tak.
І подякувати від імені Мазурського відділу
Mów, mówmy, że generalnie ta rola damy jest służebna, nie? A on
Марті, але також найближчій родині Марти, а тобто безпосередньо, Арку, до тебе звертаюся.
ograniczy swoje ambicje, nie?
Маємо, ми свідомі того, що просто як вона займалась заходом, організацією, не одну ніч вона посвятила на це, щоб це свято так гарно відбулося. А це жертва не тільки її, але також твоя, бо ти мусив займатися обов'язками домовими, Леночкою, правда, і іншими справами. Тому я пропоную, щоб налати ті чарки і випити також за найближчу родину, за чоловіка Арка, але дозвольте мені також, що подякую також і Галі, моїй дружині. Слухайте, я, я думаю, хай Гала, хай Гала з Арком підносять чарки і хай разом вип'ють, а ми їх підтримаємо і п'ємо за них. Щоб вони, щоб вони пам'ятали.